Доброго всім ранку. <clears throat> У нас така погода. <clears throat> Дощ був, холодно так. Вже подоставали курточки зимні назад. В хлопців моїх нарада зранку. Кава, ритуал. Складають плани.
Плани, які плани? Погода так і каже, налий да випий.
<laughs> Нема коли вам пити, а ті такою погодою. Треба до млина завести качанів збити. Ну, дощик щось трошки. Наче чуть-чуть вже перестає, да? Ой, як холодно. На дворі йде дощик. Вони вже привезли з млина, возили машиною, тому що до тракторця вчеплена фреза, він не хотів відчіпляти, бо випогодиться, знов треба йти в город. А я вару їсти. Дощик перестав. Наташа мішає свиням. Хлопці пішли до сусіда щось коло трактора помагати робити. У нас таке маленьке село.
Ви за кого не говорите, у вас всі сусіди, а там люди хай
Да. У нас таке маленьке село, що куди не кинь картузом, кругом сусіди.
Вже треба їх номера давати. Сусід 1, 2, 5.
Вигнали теличку, щоб паслася. Коло двору в'язали, щоб наглядати за нею. Ігор ввечері ще цю сторону покосив. Треба згребти цю травичку, поки нема дощику. Пішли. Пішли, Мілка. Пішли. Пішли, то мазута. Не бійся, Стасік, не бійся. Стасік, ти вже сам боїшся.
З'явились мої хлопці, несу їм каву. Вже скоро вечір, вже десь около 5, мабуть, 4:30 вечора. Вони п'ють в мене такими маленькими порціями. І треба зняти брезент. Тоді, як робили, ремонтували трактора, натягнули брезент, щоб дощ не мішав, але вітер його дорве. Такий вітер у нас. Треба його зняти.
Я перебила і каву.
Тобі колотити? То на, тримай, я піду ще й тобі заколотю. Як це невістку лишу без кави? Так, несу ще й Наташі. Хай трошки зігріються, бо вони позамерзали, так нас холодно. Десь ще друга невістка на під'їзді. Десь вже 5 годин має Олешка з садочка приїхати. Так, Наташа каву положила, тримає драбину.
Да, треба ж кабаки садити, треба мотузку знімати. Маркер.
Примотували мотузком, щоб не одірвало брезента. А тепер вже, да, Наташа каже, треба кабаки садити, а це її маркер. Щоб було видно, де ямки робити, щоб рівненько було. О, пускай і вітер знесе аж на дорогу.
Парус.
На локації зачепиться. А на локації повішає, да.
А, нехай. Точно, може, слухай, підірвати і на провода закинути. Ти тримаєш?
Ні-ні-ні, ми я його держу.
А.
Обніме, зайду.
Зараз його кину.
То я потримаю, зараз я поставлю каву.
Просто зловити, щоб.
Зараз я зловлю. О, все, не втіче, я тримаю. Бабуся випроважає онуків вже. Повечеряли, роз'їжджаються всі по домах. Так, Анжела з Олешкою поїхали. Настя з папою будуть доганяти.
Так. Що за ночні зйомки? Грузить хлопці. Мама поїхала, без світла нас залишила.
На добраніч. І вам теж усім на добраніч.